Публічна компанія Oracle має кращий день на біржі з 92-го року. Їх акції зросли на 36% за один день, і це додало їм вартості 244 мільярди доларів. І це все зробило Ларі Елісона, хто є співзасновником, а також головою правління компанії, найбагатшою людиною у світі. Правда, не на дуже довго, але тим не менш він обігнав Ілона Маска в цьому рейтингу. І все це відбулося на фоні того, що Oracle випустила свій звіт, і в ньому цифри просто нереальні. Наприклад, те, що у них контрактів підписано на 455 мільярдів доларів. Ну, ті, які вони мають зобов'язання перед компаніями, те, що вони мають надати їм потужності. На 455 мільярдів доларів США за наступних, здається, там 5 років чи щось таке. І це на 360% більше, ніж було рік тому. Це просто нереально. Загалом у них дохід склав 18 мільярдів доларів за їх хмарну інфраструктуру в 26-му році, а їх оцінка наступних років йде 32 мільярди, 73 мільярди, 114 мільярдів і 144 мільярди через 4 роки. Уявіть, з 18 мільярдів зараз 144 мільярди через 4 роки.